Як не сплачувати 23% податків при здачі своєї нерухомості в оренду? Зараз я з вами поділюсь секретом, бо ні для кого не секрет, що 99% українців здають свою нерухомість без сплати будь-яких податків неофіційно, бояться заключати договори, щоб, не дай Боже, податкова не дізналась про це. Але податкова дізнається про це і, повірте, найближчим часом за цей сегмент візьметься дуже добре держава, вона розуміє, що стільки квартир купується, що це все здається в оренду, а податків не сплачується. І як уйти від такого великого податку? Я вам рекомендую, друзі, оформити ФОП на третій групі і здавати цю нерухомість офіційно і сплачувати лише 6% податку. 6% – це взагалі не такі великі кошти, за які би було би варто там не сплачувати їх. Різниця, да? Наприклад, ви здаєте за 10 тисяч квартиру, ви як фізична особа повинні заплатити 22 тисячі 300 з 10 тисяч, а якщо на третій групі 6% це всього 600 гривень. Різниця очевидна, да? І це варто все ж таки заключати офіційний договір і сплачувати цей податок, і у вас тоді не буде взагалі ніякого страху не перед податковою, не перед своїми орендарями, не перед сусідами, бо найближчим часом усі площадки, де ви розміщуєте оголошення, це не тільки Дімрія і OLX, і TikTok, держава ж не дурна, вона все відслідковує, всі інтернет-магазини, всі ролики, все це переглядається. І все це буде потім виступати аргументом для взискання з вас податків. Тому ви, це, звісно, діло ваше, ну, як ви, якщо навіть вам 6% це жалко, да, заплатити, то будьте готові, що потім будуть великі штрафи. Все ж таки платіть хоча б 6%, і тоді ви будете спати спокійно. Чи згодні, чи не згодні, пишіть в коментарях, як ви взагалі реагуєте на те, що треба сплачувати податок. Цікаво почитати, бо знаю, що для багатьох це болюча тема. Ваш ріелтор з Вінниці Юлія Михалакий. Пишіть коментарі.